Друзі, як в фільмі жахів. Чую, щось десь падає, летить, сама вдома щось падає. А тут діхо, ета, дифінбахія. Сталася аварія. Моя дифінбахія, яку я пересадила, щось їй не сподобалося. Хилилась, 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 збиралася її вирівняти, а вона взяла і перекинулася. Є нова робота. Ось такий фільм жахів у нас вийшов. Сама дома, не з того, не з сього, якийсь грохот. Незрозуміло що. Виявляється, моя дифінбахія щось їй не сподобалося. А не сподобалося, скажу, що посадила, е, видно, мало полила і залишила у холодній кімнаті. Там зараз градусів п'ятнадцять-сімнадцять, мабуть, не більше. І мало полила, бо ну, спостерігала, що вона щось то в одну сторону нахиляється, то в другу сторону нахиляється. І все собиралась взяти якусь підпорку і підв'язати її. І так руки не дійшли, поки вона сама не дала знак, що що ж ти, Наташа, сидиш і нічого не робиш. Так що трошки глибше саджу її. Горщик той самий, я думаю, більшого не треба, але залишу її тут в теплій кімнаті. Он, бачите, вона така не, не упруга. Видно, не вистачає, ну, ґрунт не, не мокрий, щоб сильно мокрий. А ще, ну, в холодній кімнаті, і вона, видно, стресонула добре. Тому пересаджую, поливаю і залишаю в теплі. І плюс буду ставити десь покамість так, щоб під, підперти. А треба взагалі знайти чимось її зафіксувати, щоб вона трималася, поки не набере сили. Ну, ось так, друзі. Висадила знову. Будемо сподіватися, що буде все добре.